Наше служіння, встанемо, помолимося. Боже, Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за сьогоднішній день, дякуємо Тобі за можливість бути присутнім в домі Твоєму, за народження Твоє, за ці чудові святкові дні, де ми можемо, коли ми можемо згадувати про Твій прихід. Благослови, Господи, нас, щоб ми могли почути слова, якими Ти звертаєшся до Твоєї церкви, до Твоїх овечок. Благослови також тих, хто ще не знає Тебе, хто ще блукає в темряві в пошуках іншої поживи. Ми просимо, Ти також допоможи і відкрий їм очі, щоб вони могли побачити Твої чудові пажиті і твої, зрозуміти Твої обітниці вічні. Благослови, Господи, всіх наших братів і сестер, хто сьогодні страждає, підтримай їх, Господи. Просимо це в ім'я Твоє, наш Бог. Амінь. І разом заспіваємо різдвяний псалом «Земле радій».
Земле радій, Христос прийшов, прийми царя царів, щоб в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став, щоб став життям твоїм. Нам він приніс спасіння всім, Його прославте всі. За радість любов, пролитую кров, що змила гріх з душі, що змила гріх з душі, що змила, змила гріх з душі. Люди, радійте, спас царив, йому співайте всі. Всім людям Христос спасіння дає, і щастя для душі, і щастя для душі, і щастя, щастя для душі.
Ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, о, радуйся, земле, Божий син народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився, і отцівське слово зодяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. В мороці земному сонце засвітило, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився.